Знецінюємо і не приймаємо результати дорослішання дитини, і дитина ніби вже, може, і поїхала, і живе окремо, але все життя доводить своїм батькам, що він вартий їхньої уваги, любові, поваги і прийняття. І це ті люди, які досягають великих результатів, формують бізнеси, стають мільйонерами, відкривають компанії і концерни, і все життя ведуть беззмістовні діалоги з мамою і татом, доводячи їм, що вони варті їхнього життя. Ніби і живе окремо, і побудував імперію, але не сепарований, не сепарований ще. І, звичайно, коли ми не даємо оце відчуття базової довіри до світу, коли ми формуємо вербально і невербально поняття у